Всім привіт! Вітаю вас на своєму ютуб-каналі. І сьогодні ми будемо говорити про дуже знакову книжку в жанрі наукової фантастики, і це «Путівник по галактиці для космотуристів» Дугласа Адамса. Ця історія кардинально змінила сприйняття наукової фантастики, тому що Адамс поєднує космічні пригоди, абсурдний гумор і сатиру. Якщо ви ще не читали цю книжку, то я дуже сподіваюся, що я вас в неї зацікавлю і вам захочеться взяти її до рук. Але перед тим, як зануритися в сюжет книжки, давайте трохи розберемось з самим автором, який був його шлях і яким був, власне, вплив путівника на поп-культуру. Дуглас Адамс – це британський письменник, сценарист та гуморист, який народився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Його кар'єра не була легкою. Він працював на бі бі сі, потім він працював сценаристом для відомого британського серіалу «Доктор Хто», але найголовніша його ідея, ідея путівника, народилась під час його автостопу Європою. Він лежав десь на газоні в парку в Австрії, п'янющий як чип, і дивився на зірки. В його кишені був путівник автостопом Європою, і він задумався, було б класно, якби такий путівник був для мандрівників галактикою. Спочатку це був радіосеріал на бі бі сі в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, потім роман, потім серія книжок, були комікси, навіть комп'ютерна гра. І от в дві тисячі п'ятому році виходить фільм, який ви, напевно, всі знаєте. Тобто вся оця історія пройшла просто величезний шлях, <laughs> величезну редактуру, сюжет змінювався дуже багато разів, і сам Адамс в книжці запевняє, що сюжет мінявся постійно, і епізоди від ефіра до ефіра могли навіть якимось чином відрізнятися, він постійно їх редагував, постійно змінював щось, але таким чином це, напевно, може стати якоюсь культурною спадщиною Британії. Я не знаю, як воно є у них насправді, але те, що цей роман доволі знаковий, ми, ми не можемо про це не сказати. Ну і давайте перейдемо до сюжету. Сюжет цієї книжки починається, власне, на Землі, яка має бути знищена, тому що вона стоїть на шляху побудови величезної міжгалактичної автотраси. Наш головний герой Артур Дент дізнається про це буквально за дванадцять хвилин до кінця світу. Але йому щастить. Його новий друг, Фред Префект, допомагає йому і рятує його. Згодом Артур дізнається про те, що Фред, власне, іншопланетянин, і він здебільшого подорожує галактикою автостопом. І саме Фред дає нашому головному герою той самий путівник галактикою для космотуристів. Книга просто сповнена сатиричними жартами про бюрократичність, безглуздість якихось офіційних процедур, про марноту життя, а також, ну і звісно, куди ж без цього, про людську недолугість.
Однією з найважливіших особливостей роману є його стиль, тому що Дуглас Адамс поєднує наукову фантастику з абсурднішим гумором. Це, до речі, нагадало мені мої шкільні часи, бо нам на уроках англійської мови, коли давали дуже багато слів, для того, щоб ми навчилися їх використовувати, нам давали домашнє завдання написати з ними твори. А я любила писати твори, і я вміла писати твори. І слова, які ми вчили, ви розумієте, не завжди можуть бути пов'язані між собою. І я писала просто таку дікуху, перше, що прийде в голову. Але це було скомпоновано в один сюжет, тобто там могли бути іншопланетяні, які прилетіли е, з'їсти цукрової вати, пофоткали Стоунхендж, заправились на око і полетіли собі назад. Тобто це був просто потік думок, який я якимось чином <laughs> об'єднувала в одну розповідь, і путівник нагадав мені ті часи, і мені здається, тоді я несвідомо копіювала саме цього автора. Автор дуже тонко і класно висміює людську природу. Наша здібність занадто серйозно відноситись до дуже незначних речей, а також нашу дурацьку звичку створювати проблему на рівному місці. Також ця історія залишила дуже і дуже великий слід на поп-культурі тих років. Не знаю, як зараз, але тоді точно це було щось дуже нове і незвичне. Наприклад, число сорок два, яке є відповіддю на одвічне людське питання, яке ми ще не задали. Навіть Google, якщо написати туди The answer to life, universe and everything, видасть калькулятор, на якому буде цифра сорок два. Вислів Don't Panic, який у нас перекладений як «без паніки», який є на всіх обкладинках цієї історії, він теж був дуже популярним, його там друкували на футболках, є дуже багато картинок, я тут залишу стосовно цього. Це такий собі міжфанатський прикольчик. Також у фанатів путівника є своє таке собі неофіційне свято, яке називається Towel Day, День рушника. І найголовнішими атрибутами цього свята, яке святкується двадцять п'ятого травня, є, власне, рушник і фраза Don't Panic. У гурту Radiohead є пісня Paranoid Android, і це є пряма відсилка до одного з персонажів цієї історії Марвіна. Це був параноїдальний андроїд, який був в депресії, дуже невпевнений в собі, і він був постійно сумний. Radiohead, параноїдальний андроїд, постійний сум, ви розумієте. Якщо ви запитаєте мене, чи раджу я цю історію, однозначно так. Але ви маєте розуміти, що це не якась серйозна продумана наукова фантастика. Тут буде абсурд на абсурді, бо Дуглас Адамс любить відійти трошечки, розказати нам якусь, якусь дику історію і повернути нас назад. Якщо ви очікуєте чогось серйозного, ця книжка, скоріш за все, вам не підійде. Але якщо ви готові просто автостопом в галактику, беріть. Ви не пошкодуєте, ви отримаєте величезне задоволення. І тут загалом та п'ять книжок. Путівник по галактиці, ресторан «Кінець світу», життя Всесвіт та все інше. Бувайте, дякую за рибу і загалом безпечно. Я планую ознайомитися зі всією серією, тому що я закохана в цю історію, мені вона шалено сподобалась, я отримала величезне задоволення. Сподіваюсь, отримаєте і ви. Отже, Путівник по галактиці для космотуристів – це не просто звичайний посередній sci-fi. Це такий собі маніфест абсурдності. Він змушує нас дивитись на нашу реальність під іншим кутом, ставити під сумнів реальність, але що найважливіше, правильно, не панікувати. Якщо ви вже читали цю книжку, то поділіться, будь ласка, в коментарях, як вона вам зайшла, не зайшла, які у вас думки стосовно неї. Якщо ж ні, то я щиро рекомендую звернути на неї увагу, тому що ця мандрівка варта всього. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, а мені вже треба бігти. І так, рушник у мене з собою.